Не спонсоруйте шахраїв. На електронні адреси представників бізнесу почали надходити фейкові листи з проханням допомогти одній із військових бригад, зокрема, придбати обладнання. Поліція Прикарпаття закликає обов'язково перевіряти інформацію в мережі.
Шахраї, що маскуються під виглядом волонтерів, чи використовують сотні фейкових благодійних сайтів, які начебто обіцяють грошову допомогу, чи надсилають кореспонденцію з неправдивою інформацією про збір коштів, у бажанні заволодіти чужими коштами, пройдисвіти вдаються до різноманітних комбінацій.
Правоохоронці нагадують мешканцям правила, які допоможуть вберегти заощадження від аферистів.
Дослідіть організації, яким ви б хотіли задонатити кошти. Зверніть увагу на сайт організації чи соціальні мережі, чи є там фото звітності або ж самий звіт з витратами коштів. Перевіряйте реєстраційні документи організації, чи вони є взагалі. Перевіряйте правильність адреси сайту та інтерфейс. Переконайтеся, на що будуть спрямовані кошти. Пам'ятайте, що тих людей, які поширюють інформацію про можливості для пожертвування коштів, ви маєте знати та бути впевненими в їх репутації та надійності.
Також не варто надавати персональні дані на вебсайті організації та відкривати листи чи повідомлення у месенджерах від незнайомих людей. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».